До Національного дня писемності і рідної мови Тисменицька школа підготувалася надзвичайно якісно. В цей день писали диктант учні школи. Крім того, розпочався конкурс імені Петра Яцика. І саме цього дня відбувся третій заключний тур конкурсу любителів книги «Золота сторінка-2015».
Сьогодні ми розпочали робочий тиждень з таких гарних заходів, тому що сьогодні День української писемності та мови, і ці заходи саме присвячені цьому дню. Ну, по-перше, об 11 годині розпочався всеукраїнський радіодиктант, присвячений, це можна сказати, вже 15-й всеукраїнський радіодиктант, присвячений рідній мові. Всі учні від 1 по 11 клас писали цей диктант. Також одночасно розпочався у нас всеукраїнський конкурс імені Петра Яцика. Це учні зараз працюють в конференц-залі. І також Богдан Михайлович Нагорнік проводить читацький конкурс юних читачів «Золота сторінка». Підводиться підсумок першого етапу, і сьогодні переможці вже визначені.
Цього дня у Тисменицькій школі кожен міг перевірити свої здібності, знання та вміння, як він добре знає рідну мову.
Діти виконують завдання 16-го міжнародного конкурсу української мови імені Петра Яцика. Вікова категорія з 3 по 11 клас. Тут є три рівні: значить, початкова школа, середня і старша школа. Діти виконують завдання відповідно свого вікового рівня. Молодші школярі одну астрономічну годину, середнього рівня 2 астрономічні години і старша школа 3 астрономічні години. Завдання підібрані відповідно кожній віковій групі, відповідно програмного матеріалу загальноосвітньої школи. Першим завданням в кожній категорії це є творча робота, різні теми відповідно до класу і різний розмір відповідно віковій категорії. Наступний тип завдань – це розбір речення. В кожному класі розбір речення. В молодших класах це просте речення за членами і частини мови визначити. В старших класах це складне речення і визначення членів і частин мови. Також є завдання на коректування, значить, виправлення помилок, на лексичні завдання, заміна іншомовних слів на українські аналоги, теж по рівню кожного класу. Ну і є творчі завдання – дібрати фразеологізми, прислів'я, приказки на відповідну тематику.
На конкурсі «Золота сторінка» у першому турі взяло участь понад 60 дітей. До другого туру пройшло 22 кращих учасників, які писали тести. У третьому турі було представлення проєктів.
Робота з дітьми дається легко, тому що з ними легке спілкування. Вони всі люблять книгу і всі дуже серйозно підійшли до цієї роботи, дуже серйозно. Роботи вибрати надзвичайно важко. Кожна дитина вклала свою душу, свій талант, свою роботу. І дуже нелегко було. Журі дуже довго працювало над тим, як вибрати переможців. Але кінець кінцем ми таки вибрали найкращих. І ми думаємо, що ми не помилилися і що всі згідні. Більше того, учасники конкурсу допомагали нам в цьому. Вони самі казали, чия робота заслуговує на кращі бали.
Згідно умов конкурсу, у першому турі діти розповідали про свою улюблену книгу, у другому турі писали тести, а у третьому представляли проекти. Володарем гран-прі конкурсу стала Марія Розман, учениця 4 Б класу, яка блискуче виступила на всіх трьох етапах конкурсу.
Мама принесла, у нас було багато, колись у мого діда була бібліотека, і там було багато старих книжок. Мама взяла найгрубшу стару книжку, і ми ліпили кожну сторіночку, я ліпила, а тато потім позолотив, картон додав, і ми вирізали з картону різні. Так.
Тож понеділок у тисменицьких школярів видався напрочуд продуктивним.
Виховання любові до рідної мови, до рідної землі, до виховання патріота, українця, націоналіста, який не буде встидатися своєї рідної мови, де б він не був.
Бажаємо і в подальшому гарної праці.